Економісти, історики, громадські активісти та представники влади – усі за круглим столом. Тема дискусії – результати децентралізації на Закарпатті. Серед першопрохідців відразу дві громади.
Тячівська міська і Вільховецька сільська громади пройшли весь етап. У них 25 жовтня відбулися вибори. Вони пройшли всю процедуру реєстрації у державного реєстратора, у управлінні юстиції затвердили, ну, був прийнятий їхній статут, сформований бюджет по-новому як об'єднаної територіальної громади. І зараз фактично перші результати, перші заробітні плати, як будуть виплачені, і фактично процес, можна сказати, вже на ощуп відбувається в Закарпатті.
Незважаючи на це, Закарпаття все ж на останньому місці в країні. Депутати обласної ради минулого скликання так і не затвердили запропонований перспективний план формування територій спроможних об'єднаних громад. Активісти покладають надію на нинішню каденцію.
Я маю надію, що найближчими сесіями воно буде розглянуто, прийнято, бо всі підстави розроблені, і ми сьогодні пропонували, показували, що варіант є такий, який можна компромісний, можна відстояти, враховуючи всі історичні, релігійні, нацменшини і будь-які гірські, рельєфні були враховані і можна пропонувати для затвердження обласній раді, щоб фактично рухатися в даному напрямку. Це буде як деяким поштовхом і прикладом для інших громад.
Робота над перспективним планом в області триває з травня минулого року. Вже є кілька варіантів об'єднаних громад, їх кількість коливається від 38 до 94. Усе через те, що у запропонованій методиці не враховані особливості Закарпатської області.
В методиці написано, в радіусі 20 кілометрів навколо центру може бути створена громада з тих населених пунктів. Коли ми почали аналізувати, в нас є вздовж річок, розміщуються дуже довгі села і не відповідає, тобто є обмеження і від річки, і від гірських хребтів.
Враховуючи особливості Закарпаття та запропоновану методику об'єднання, скоріш за все, в області буде створена 51 громада. Нині на місцях представники Офісу реформ обговорюють та роз'яснюють населенню усі перспективи децентралізації. 28 рад вже знаходяться на різних стадіях об'єднання.